Привіт! Рада вітати вас на 19-му занятті нашого курсу. Сьогодні продовжуємо говорити про місце знаходження предметів та живих істот. Сьогодні навчаю вас корисній граматичній конструкції, яка допоможе вам у цьому. Ця конструкція – це дві фрази there is та there are. Обов'язково спершу переглядайте відео про слова, які вказують на місцезнаходження за посиланням угорі. There is та there are використовуємо, говорячи, що щось існує. Наприклад, в холодильнику є лимон. There is a lemon in the fridge. На полиці є книги. There are books on the shelf. Ми, звичайно, можемо сказати цю саму інформацію, не використовуючи фрази there is та there are. Наприклад, лимон в холодильнику. The lemon is in the fridge. Або книги на полиці. The books are on the shelf. Але погодьтеся, в українській мові ми також не використовуємо лише один з варіантів. Яка все ж таки різниця між фразами there is та there are? Давайте повернемося до наших прикладів. There is a lemon in the fridge. Після фрази there is ми зазвичай використовуємо іменник в однині, наприклад, a lemon, або незлічувані іменники. Наприклад, незлічувані іменники – це в нас може бути music, money, water, milk, sugar і так далі. Отже, простіше говорячи, незлічувані іменники – це ті іменники, які ми не можемо порахувати як 1, 2, 3. Наприклад, як один лимон, one lemon, два лимони, two lemons, три лимони, three lemons. Якщо я хочу сказати, що в моєму холодильнику не один лимон, а цілих три, звичайно, я не буду використовувати фразу there is, а натомість використаю фразу there are. There are three lemons in the fridge. Отже, після фрази there are використовуємо іменники в множині. Так само, як у прикладі на початку, так, книги на полиці. There are books on the shelf. Давайте спробуємо перекласти це саме речення, але використовуючи фразу there is та іменник у однині, тобто книга. 1, 2, 3. There is a book on the shelf. Ми звикли, що в англійській мові ми зазвичай використовуємо скорочення. Фразу there is ми також можемо скоротити до there is, але ми це використовуємо у дуже такому неформальному спілкуванні і обов'язково лише у неформальному письмі. А ось щодо фрази there are, її ми ніколи не скорочуємо. Отже, давайте з вами підсумуємо.
Фразу there is ми використовуємо з іменниками в однині або незлічуваними іменниками. Фразу there are ми використовуємо з іменниками у множині. Ці дві фрази ми використовуємо, щоб сказати, що щось знаходиться у якомусь місці або існує. А я хочу швиденько нагадати, що я викладаю англійську індивідуально онлайн і з радістю запрошую вас на свої заняття. Щоб потрапити до мене на заняття, переходьте у описі до цього відео за посиланням та заповнюйте невеличку анкету. Давайте з вами ще трошки граматики. Якщо ми хочемо сказати, що десь чогось немає або чогось не існує, нам потрібно використати негативне речення. Для цього після фраз there is, there are будемо використовувати частинку not. There is not зазвичай скорочуємо до фрази there isn't. Наприклад, у холодильнику немає молока. There isn't milk in the fridge. There are not зазвичай скорочуємо до there aren't. Наприклад, на столі немає чашок. There aren't cups on the table. Для побудови питань ми трішки змінимо структуру нашої фрази, і як ми вже звикли до цього, наше дієслово to be виносимо на початок нашого питання. Так, отже, ми отримуємо дві фрази is there та are there. Чи є у квартирі ліжко? Is there a bed in the flat? В кімнаті є якісь стільці? Are there any chairs in the room? Тепер, звичайно, ми маємо короткі відповіді на такі запитання, так, так або ні. Yes, there is. Yes, there are. No, there isn't. No, there aren't. Практика. Що ж, на екрані ви побачите діалоги, які нам потрібно доповнити фразами угорі. Зверніть увагу, що деякі фрази ми можемо використати декілька разів, наприклад, два або три. Ставте відео на паузу, звичайно, подумайте над своїми відповідями і повертайтеся до перегляду правильних відповідей разом зі мною. Що ж, перевіряємо. Jody, is there a book on my desk? No, there isn't. Can you look on my bed? Yes, there is a book under your pillow. Is it Animal Farm? Yes, that's right. Thanks. Hey, Chris, are there any eggs in the fridge? Can you look? No, there aren't. And is there a bottle of water?
Yes, there are three bottles. Excuse me. Yes, sir. Is there a problem? Yes, I don't have a knife. I think there is a knife under your napkin. Oh, yes, you're right. Yes, there is. Thank you. Впевнена, що у вас все вийшло. А для того, щоб попрактикуватися з цією темою ще більше, даю вам невеличке домашнє завдання. Напишіть 4 речення з фразами there is, there are, there isn't та there aren't про те, що знаходиться або чого немає у вашій кімнаті. А я вам дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити наступне корисне відео. А також пам'ятайте, що будь-яка ваша реакція – це величезна мотивація для мене продовжувати знімати для вас корисні відео. Якщо вам дуже сподобалося моє відео і ви бажаєте підтримати мене трошки більше, тоді ви можете пригостити мене кавою за QR-кодом на екрані або у описі до цього відео. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.